10 років тому, саме 22 травня 2014 року, відбувся бій під Волновахою. Збройні сили України тоді понесли найбільші на той час втрати від початку АТО. У результаті бою 30 воїнів були поранені, 18 загинули, з них 10 волинян. Серед них і Олександр Прокопчук, якого мобілізували 2014 року. Батьки сина прийшли у день трагедії, аби спільно з іншими рідними і громадою вшанувати пам'ять тих, хто стояв на захисті України в перші роки війни.
Він був такий патріотичний у нас хлопець. І, ну, не знаю, він по своїй волі, по своїй принесли повістку і пішов.
Я його відмовляла на той час.
В ті часи можна було і не йти служити.
А він каже: мама, якщо всі так будуть говорити, то що то буде далі? Кому буде служити йти?
І не хотів служити біля дому. Хотів, щоб далі від дому, щоб зрозуміти, що таке служба.
Далеко від дому, захищаючи Україну, служили і ті, хто загинув через 8 років після трагедії у Волновасі вже під час повномасштабного вторгнення. Рідні і близькі загиблих у 2022, 2023 та нинішнього року вкотре прощаються із чоловіками, синами, які зустрічають їх із фото на стенді. Квіти принесла дружина і мама загиблого Анатолія Масорука, який загинув у 2022 році неподалік Донецька.
14-го року воював. Двоє діток лишив. Був великим патріотом, любив свою землю. 14-й був не такий важкий, як тепер. Тепер дуже важкий був період, оцей початок війни, 22-й рік.
Це він такі спогади переповідав.
Так. Дуже важка війна була.